Вітаю, у нас щоп'ятничний традиційний спецпроект «Як здоров'я», де ми розповідаємо про актуальні проблеми зі здоров'ям наших подолян. І сьогодні тема ендокринології. Чи не кожна людина в своєму житті стикалася, чи у своїх родичах, чи у своїй сім'ї, власне, стикалася з проблемою ендокринології? Отож, що це таке? Які проблеми виникають сукупні? І не лише про це далі. Надія Муляр, дитяча лікарка-ендокринологиня вищої категорії Хмельницької міської дитячої лікарні. Доброго дня, пані Надія, слава Україні!
Доброго дня, слава героям слава!
Якщо говорити загалом про ендокринологію, з якими питаннями, з якими проблемами взагалі зараз найчастіше дійсно до вас звертаються подоляни і що в собі включає оця от наука ендокринологія?
Ну, ендокринологія – це наука про гормони, це порушення гормональні зміни в організмі. Такі гормональні зміни ми можемо спостерігати від дітей з народження і до похилого віку. Найчастіше до нас звертаються діти це на амбулаторний прийом з захворюваннями щитовидної залози, з цукровим діабетом, з затримкою росту, затримкою статевого розвитку. Ну і, звичайно, дуже поширена проблема така деякою мірою ендокринологічна, це надлишкова вага і ожиріння у дітей, що зараз є дуже-дуже актуальним.
Якщо говорити проблеми зі щитовидкою, зі щитовидною залозою, наскільки вона є поширена серед дітей і наскільки це дійсно є проблемою, можливо, про методи лікування?
Звичайно, що захворювання щитовидної залози є дуже поширені не тільки в нашому регіоні, а й в нашій країні цілком. Бо, як ми знали вже давно і знаємо, що верстви населення, які жили ближче до моря, мали менший дефіцит йоду, а які ближче до гір, мали більший дефіцит йоду. І, звичайно, велика кількість захворювань щитовидної залози йде від нестачі йоду в організмі. На жаль, в нас наша територія все стає більш віддалена від моря, і тому це проблема не тільки нашого регіону, це проблема нашої країни. Хоча інші країни вже позбулися цієї проблеми, вони добились якби на державному рівні йодування солі, і це є обов'язковими програмами в інших країнах. І, наприклад, такі країни, як наша сусідня Польща, вони взагалі не говорять зараз про таку проблему, як дефіцит йоду. На жаль, в нашій країні не так, і ми маємо велику кількість захворювань і у дітей також, які пов'язані з дефіцитом йоду. Це дифузно-нетоксичний зоб. Це збільшення щитовидної залози, яке не несе ніякого функціонального порушення зразу, але з часом може все-таки бути і дефіцит гормону внаслідок і нестачі йоду.
Мгм. Мгм.
Якщо ми говоримо про автоімунні захворювання, автоімунний тиреоїдит, це захворювання таке автоімунно-генетичне, яке не пов'язано з йододефіцитом. Навпаки, іноді надлишок йоду в організмі може і викликати такі захворювання. Також з проблем, які є щитовидною залозою, це вроджений гіпотиреоз, це відсутність або щитовидної залози у дитини, або щитовидна залоза є, але вона не продукує взагалі цей гормон.
Мгм. Якщо говорити, чи це генетичне захворювання, чи може бути набуте захворювання? Якщо, до прикладу, у роду є люди, які хворіли на щитовидку, так, в народі говорять, по ендокринології, чи виникає більший ризик захворювання це у дітей, у нащадків, і чи можна це попередити?
Так. Угу. Якщо ми говоримо про дефіцит йоду і дифузно-нетоксичний зоб, то провести якусь паралель між успадкуванням важко. Ну, іноді можна сказати, що є, а іноді ні. Але і профілактувати це можна.
Мгм.
Якщо вживати продукти, збагачені йодом, це морепродукти, це морська риба, це морська капуста, ну, не в великих кількостях, тому що морська капуста дуже збагачена йодом, і взагалі навіть європейські тиреоїдологічні асоціації рекомендують не більше як вживання морської капусти якраз в тиждень.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо ми, то тоді це можна профілактувати, користуватися йодованою сіллю в домашньому приготуванні. Але якщо ми говоримо про автоімунний тиреоїдит, автоімунне захворювання щитовидки, то, на жаль, профілактики для цього захворювання немає. І тут же можна сказати, що досить часто таке є спадковість.
Мгм.
Іноді ми спостерігаємо у батьків автоімунний тиреоїдит, або у двох дітей у сім'ї, або там в когось із ближніх родичів. Тому це захворювання можна сказати.
Автоімунний тиреоїдит – це що, як воно проявляється?
Тиреоїдит. Автоімунний тиреоїдит проявляється збільшенням щитовидної залози, розростанням сполучної тканини, яка не продукує гормона.
Мгм.
А клітини, які продукують гормон, вони в свою чергу починають гинути, і внаслідок цього щитовидна залоза або недостатньо виробляє свого гормона, або навпаки починає реагувати набагато більшим виділенням гормона.
Як це позначається на власному почутті, чи видно, чи ну, як це загалом так на людині?
Якщо є порушення функції щитовидної залози, якщо є гіпотиреоз, це буде сонливість, вялість, апатія, це буде збільшення маси тіла, Якщо ми говоримо про надмірну функцію щитовидної залози, це буде тиреотоксикоз.
Мгм.
Людина навпаки буде збуджена, погано буде спати, буде ну, порушення сну, буде схуднення обов'язково.
Мгм.
Досить часто люди не звертаються до лікаря або звертаються
Вже пізно.
не до того спеціаліста і не знають, з чим це може бути пов'язано.
Мгм.
Тому є такі випадки, коли пізно діагностують ці захворювання.
Мгм. Якщо говорити за дітей, чи є той вік, коли варто звертатися, там, от дорослому раз в півроку потрібно проходити обов'язково там певні процедури, раз в рік робити флюорографію.
Мгм. Мгм.
Якщо ми говоримо за ендокринологію, скільки разів потрібно на рік чи як водити дитину до цього лікаря?
Ну, важко сказати, тому що якщо ми говоримо про вроджений гіпотиреоз, це діагностується при народженні. Таку дитину ми спостерігаємо постійно, вже відповідно рекомендуємо чи кожних 3 місяці, чи кожних 6 місяців контролювати гормональний фон.
Мгм.
Якщо ми говоримо про підлітків, я б рекомендувала УЗД щитовидки робити кожного року, тому що в підлітковому віці відбуваються дуже бурхливі зміни в організмі, і непередбачувано, як щитовидна залоза відреагує за цей рік.
Мгм. Мгм.
Але показує практика, що зараз дуже часто, якщо ми говоримо про автоімунні захворювання, автоімунний тиреоїдит проявляється і в ранньому шкільному віці. Тому сказати конкретно, який вік і коли, я думаю, що якщо регулярно ходити до свого педіатра, і педіатр буде пальпувати щитовидну залозу постійно, то можна досить вчасно діагностувати це захворювання.
Мгм. Методи лікування досить часто, досить вчасно, ви сказали, так, це досить вчасно. Які тоді методи, якщо дійсно дитина до вас прийшла і от тільки-тільки щось проявилося, зразу батьки звернулися, наскільки тоді методи лікування відрізняються від пізніх стадій вже?
Ну, якщо ми говоримо про недостатність йоду, дифузно-нетоксичний зоб, це, звичайно, препарати йоду. Калій йодиду, це рекомендуємо дітям, звичайно, що на тривалий курс лікування від 3 до 6 місяців.
Мгм. Мгм.
Ну, звичайно, з спостереженням. Якщо ми говоримо про автоімунні захворювання, рекомендуються незначні дози йоду і додаємо ще такий мікроелемент, як селен, також важливий для роботи щитовидної залози.
Мгм.
Якщо ми говоримо про вже гормональні порушення, звичайно, це замісна терапія гормоном росту тироксином.
Мгм.
Якщо щитовидна залоза надмірно виділяє гормону, тоді є такі препарати, як тиростатики – тирозол, мерказолін.
Станом на сьогодні проблеми зі щитовидкою – це вже на все життя?
Якщо ми говоримо про гормональні порушення підліткового віку, то це важко сказати, не завжди це буває.
Мгм. Мгм.
Якщо це говоримо про автоімунний тиреоїдит, так, звичайно, це на все життя. І замісна терапія.
Як тоді життя відрізняється? До прикладу, якщо дитина перехворіла, були проблеми з ендокринологічною системою, так, зі щитовидкою, і на певний період хвороба відійшла, аналізи нормалізувалися, там також подальше її життя, як воно має бути?
Контроль гормонального фону, і якщо замісна терапія, це що означає? Це людина буде приймати все життя ту таблетку того гормона, який в неї не виділяє щитовидна залоза.
Мгм. Мгм.
Якщо вона буде це регулярно робити, якщо вона буде регулярно спостерігати за своїми аналізами, ну, тобто буде ходити до лікаря, який буде спостерігати, то абсолютно ніяких ускладнень це якби не призведе.
Море і сонце.
Море рекомендуємо, сонце не дуже, тому що вже доказано, що інсоляція в наш час є дуже шкідливою, і навіть якщо ми говоримо про вітамін Д, то вже доказано, що краще використовування суплементів, тобто вітаміну Д ну, там, як дієтичної добавки, рекомендованіша, ніж перебування на сонці, тому що інсоляція в наш час є дуже шкідлива.
Мгм. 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 Зрозуміло, які ще сукупні захворювання йдуть вкупі з проблемами з ендокринологічною системою? Що ще може виникати?
Ну, досить часто, якщо ми говоримо про захворювання щитовидної залози, автоімунні, то можуть бути, є, наприклад, в нас діти, які хворіють автоімунним тиреоїдитом і хворіють цукровим діабетом, тобто або там якимись іншими автоімунними захворюваннями.
Мгм.
Є і також захворювання, які ускладнюються, які мають вплив на інші органи і системи.
Мгм. Якщо говорити дійсно за цукровий діабет, досить поширена хвороба для нашої країни і у дітей також.
Так.
Розкажіть про те, як діагностуєте, з якого віку взагалі може виникати, чи є вроджені випадки і які методи лікування, власне, сьогодні?
Цукровий діабет у дітей особливо стає все більш поширенішим. У дітей ми маємо цукровий діабет першого типу. Це тоді, коли підшлункова залоза не виділяє взагалі інсуліну.
Мгм.
І в таких дітям тільки рекомендована замісна інсулінотерапія. Звичайно, що поширеність цього захворювання з неймовірною швидкістю відбувається. Точної статистики по Україні сказати не можу, тому що, ну, міграція населення, внутрішньо переміщені і окуповані території, на жаль, зараз такої статистики немає.
Мгм. Так.
Ну, якщо ми візьмемо довійськовий період, то В Україні було 9,5 тисяч дітей з цукровим діабетом першого типу.
Угу.
В нас по місту близько 120 дітей з цукровим діабетом першого типу.
Це ті, які на інсуліні, якщо так говорити.
Так, це на інсуліні. Якщо ми говоримо про другий тип у дітей, це ті, яких виділяється свій інсулін, але організм не чутливий до нього, таких дітей є в Україні було там близько 50.
Угу.
В нас в Хмельницькому було двоє діток, але вони вже дорослого віку, 18 років, то на даний момент немає.
Угу. Угу. Вроджені і набуті. Також типи. Вроджений – це перший тип, ви сказали, так? Чи?
Ні,
Так, розкажіть.
перший тип, він є автоімунний, генетичний, він є вроджений, просто проявляється він не завжди після, ну, він проявляється в різному віці.
Угу. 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 Після народження. Угу.
Для того, щоб проявився діабет, потрібні якісь пускові механізми.
Угу.
Це гостра респіраторна інфекція, це ковідна інфекція, де дуже часто ми спостерігали постковідні маніфестації, перше виявлені цукрові діабети.
Угу.
Це психологічні травми, це фізичні травми, це те, що провокує початок діабету.
Угу. Угу.
Найменший хлопчик, який в нас захворів, це був в 5-місячному віці. А так 8 місяців, 2 рочки.
Угу.
В ранньому дитинстві, в підлітковому віці, в будь-якому віці може проявитися, якщо є у дитини ця генетична схильність.
Угу. Якщо говорити про набутий цукровий діабет, з якого віку може проявлятися він і який спосіб життя потрібно вести, аби цього не було?
Набутий діабет, цукровий діабет другого типу зазвичай проявляється у діток, які мають надмірну вагу, так як і у дорослих, які неправильно харчуються.
Угу.
Це, звичайно, можна попередити і потрібно. Коли діти до нас приходять вже з якимось порушенням вуглеводного обміну, вже з якимось коливаннями глюкози в крові, ми, звичайно, рекомендуємо зразу не медикаментозне лікування. Ми рекомендуємо саме перше – це модифікацію способу життя.
Угу. Угу.
Це правильне харчування. Зараз у наших діток дуже сильна гіподинамія, вони мало рухаються, як я кажу, у вас один маршрут з дивана до холодильника і з холодильника до дивана.
І ще за телефон.
Так, і ще за телефоном, тому мало фізичної активності, багато продуктів, які є надто калорійними і які є надто шкідливими.
Угу.
І все це, звичайно, призводить і до надлишкової ваги, до ожиріння, і до цукрового діабету другого типу в дорослому віці також.
Як, власне, тоді, якщо дитина у вас до вас потрапила і, власне, видно, що це набутий і так далі, які методи там лікування і чи вистачає цих методів в міській лікарні?
Звичайно, ну, якщо ми говоримо про другий тип, це буде, як я сказала вже, модифікація способу життя.
Мгм.
Якщо це не допомагає, то є препарати таблетовані, які ми використовуємо для покращення засвоєння цього свого інсуліна.
Мгм. Бо, знаєте, я ще перепрошую, ще переб'ю вас, запам'ятайте, що ви хотіли сказати, тому що дуже багато людей говорять так, що ну все, посадили на інсулін, це вже все.
А якщо ми... Да.
Чи це дійсно так є?
В мене завжди таке питання. Ну, від батьків до мене звучить завжди таке питання.
Так, так.
Чи це вже все? Я кажу, на даний момент він вам необхідний.
Мгм.
Звичайно, я розумію, що це їм і надалі, і на все життя необхідний, але батькам, коли ти говориш про те, що ваша дитина буде щоденно колоти інсулін, і це як мінімум 4 ін'єкції в день, це як мінімум 1500 ін'єкцій в рік.
Мгм.
Якщо їй потрібно міряти глюкозу як мінімум 6 разів в день, а це як мінімум 2000 разів за рік, то, звичайно, для батьків це шок. Ну і саме перше питання для батьків, вона що чи він не буде ніколи їсти солодкого?
Мгм.
Звичайно, це все міф, тому що якщо дитина отримує інсулінотерапію по вже всіх міжнародних європейських, американських стандартах, дитина може їсти абсолютно все.
Мгм.
Але, як я кажу, звичайно, що швидкі вуглеводи не корисні нікому. Тому <laughs> ми говоримо про все правильне харчування.
Мгм.
З обмеженнями, звичайно, швидких вуглеводів, заміни цукру на такий природній цукрозамінник, як стевію, рекомендується. Якщо цукрозамінники, то тільки стевія, фруктоза, якби той самий цукор.
Мгм. Мгм.
От.
Да, і продовжуючи тему, власне, ви казали інші препарати, якщо говоримо за другий тип, ми говорили про це, про методи лікування станом на сьогодні, чи вистачає їх у Хмельницькій міській дитячій лікарні?
Мгм. Ну, якщо ми говоримо про перший тип,
Про другий тип ми вже почали, так.
другий тип це, ну, я кажу, що зараз на даний момент у нас діток таких немає.
Мгм.
Це таблетовані препарати, то і, звичайно, для таких дітей, крім того, що вони будуть отримувати це лікування, їм потрібно ще обов'язковий контроль глюкози в домашніх умовах.
Мгм. Зрозуміло. Якщо говорити загалом про ендокринологію, так, і цукровий діабет, це, власне, ви працюєте не одна з цією проблемою. Якщо до вас звертається людина, ви направляєте до інших спеціалістів. Наскільки ця співпраця налагоджена у вас в лікарні загалом, і чи вистачає тої от діагностики, методів лікування сьогодні для того, щоб повністю провести і діагностику, і лікування в нас в місті?
Звичайно, в нашій лікарні працює велика і дуже професіональна мультидисциплінарна команда. Це хороші лікарі УЗД, це хороші суміжні спеціалісти, такі, які також мають проконсультувати дитину з діабетом. Це офтальмолог, невролог, це кардіолог, це лікар-фізіотерапевт,
Мгм.
Це лабораторна діагностика. Звичайно, що в нашій лікарні це все є доступно, це все є безкоштовно, є безкоштовно визначення гормонів щитовидної залози у нас в лікарні і інші лабораторні обстеження. А також у нас діти забезпечуються безкоштовно і інсуліном, і безкоштовно забезпечуються засобами медичного засобу.
Угу. Угу.
Такі велике дуже, якби, велика вдячність є для міській раді, яка дуже піклується про наших діток і виділяє велику кількість коштів для того, щоб ці діти могли отримати безкоштовно голки до шприц-ручок і інсулінові шприци, тест-смужки до глюкометрів, глюкометри.
Угу. Угу. Угу.
За останні 2 роки закупляються інсулінові помпи.
Що?
Інсулінові помпи для діток з цукровим діабетом. Це така новітня, якби, ну, можливо сказати, для когось це для світу не дуже новітня, але для нас це якби не є дуже якби давньою такою технологією.
Угу.
Це введення інсуліну, метод введення інсуліну в організм. Тобто це пристрій, який постійно з дитиною, який катетером приєднаний до тіла дитини, і цілодобово постійно вводиться інсулін, який помпа інсулінова в свою чергу імітує роботу підшлункової залози. Це є набагато фізіологічніше, ніж ми вводимо, ніж ми робимо там 4 ін'єкції інсуліну.
Угу. Угу.
Завдяки коштам міського бюджету в цьому році було закуплено, і в минулому році, і в цьому році закуплено достатня кількість цих помп, і на базі нашої лікарні ми встановлюємо ці помпи, ми спостерігаємо цих діток, ми цілодобово їх консультуємо і, звичайно, якби допомагаємо їм зробити їхнє життя з діабетом легше, тому що, як багато хто каже, що діабет – це вирок.
Угу.
І я б, звичайно, це заперечила, тому що якщо дитина буде ну, бережно відноситись до свого здоров'я, то чи вона з діабетом, чи вона з якимось іншим захворюванням, це якби не дуже має значення.
Дійсно, зараз світ не стоїть на місці в діагностиці, в лікуванні. Я знаю, що ви постійно їздите і берете участь в різних конференціях. Які ще методики чи які ще, можливо, і препарати медичні хотілося б мати тут? Чи все є, чи все ж таки чогось ще не вистачає?
Ну, з новітніх таких технологій це є безперервний моніторинг глюкози. Як я завжди кажу, коли я там років 5 назад читала там чи лекцію на школі діабету для дітей чи для лікарів і розказувала, що є такий безперервний моніторинг, і показувала його тільки, ну, може не 4, може 6 років назад, може трошки більше, і показувала тільки на картинці, і в нас мав, може, хтось один або двоє діток, то зараз нас, ну, більшість, 90%, напевно, використовує цей безперервний моніторинг.
Угу. Угу.
Це коли у дитини на тілі прикріплена така канюля, яка на телефон зчитує безперервно рівень глюкози.
Угу.
При тому, що не тільки зчитує на телефон, а передає батькам, навіть коли батьки на роботі, вони бачать, який рівень глюкози у дитини, і можуть дитині допомогти, якщо це маленька дитина і вона не знає, що їй краще зробити, то, звичайно, що вони їй підказують, чи потрібно поїсти, чи потрібно підколоти інсулін.
Угу.
Це дуже зручні технології, і вони є доступні в нас і для наших діток.
Угу. Угу. Наскільки вони позначаються взагалі на способу життя? Оці от помпи, що ви сказали, що кріпляться, і оці от датчики для контролю за глюкозою?
Так. Абсолютно нормально, тому що я завжди також кажу своїм пацієнтам, що ви зайдіть в інтернет і подивіться, скільки відомих людей, скільки спортсменів є з цукровим діабетом першого типу.
Угу.
Це і політики, і спортсмени, і моделі. Вони також користуються всі лібра, безперервним моніторингом.
Угу.
І, ну, не знаю, чи носять інсулінові помпи, тому що це просто метод введення, це не є якесь лікування діабету чи якась там панацея.
Пані Надію, досить часто наших лікарів, та всіх я лікарів питаюся про народні способи лікування. Наші люди, все ж воно вже відходить, слава Богу, але ще не так, як би хотілося. Затягують, не звертаються до спеціалістів, ідуть по трави, по ваші поради в цьому питанні. Чи дійсно вони є ефективними, народні методи і, можливо, якісь альтернативні методи лікування, які ви знаєте, і в яких випадках вони можуть бути ефективними?
Також зустрічаюся дуже часто із цими ситуаціями, із цими запитаннями. Я ніколи нікого не відмовляю. Я завжди кажу, ви є батьки, ви одній мені повірите, якби повірили, але все рівно ще хочете кудись поїхати. Якщо пацієнти їдуть в якісь інші заклади чи в інші, це я абсолютно це все підтримую, тому що ну, якби я знаю, думка колег буде така ж, коли їдуть по нетрадиційній медицині, я тоді кажу, що вам сказали?
Угу.
Вас вилікують від діабету?
Угу.
Ні, не вилікують, тільки будуть там менші дози. Добре, пийте цей чай, хорошо.
Угу. Угу.
Ну, якщо кажуть, що вилікують, тоді вже я кажу, що тут треба бути обережному, бо це просто неможливо ніде в світі.
Чи були випадки, коли от затягнули і, власне, мали досить негативні наслідки?
Звичайно, дуже часто таке буває, коли Батьки пізно звертаються або невчасно діагностовано лікарями первинної ланки.
Мгм.
Хоча діагностика надзвичайно проста, я завжди це говорю колегам, коли там проводжу заняття для лікарів чи нашого закладу, чи педіатрів. Я завжди кажу, що діагностика цукрового діабету дуже проста, дуже. Для цього достатньо, коли дитина прийшла на прийом, визначити рівень крові, глюкози в крові.
Мгм.
І вже по цьому показнику якби легко судити, який діагноз можна поставити. Ну, не завжди він буде заключний, але якби все-таки попередній він може бути.
Мгм.
Тому були випадки, коли ці діти в кетоацидозі, тобто це коли високий рівень глюкози, коли він більше там 28 і 30, якщо в нормі ми знаємо там 3, 3,3, 5,5, так, це знають, напевно, всі.
Мгм. Так. Мгм. Так.
То коли високий рівень глюкози, коли високий рівень ацетону в сечі, такі діти, звичайно, попадають в реанімаційне відділення, і, звичайно, і реанімаційне відділення в нашій лікарні досить потужно приймає участь в лікуванні цих діток.
Мгм. Мгм.
Тому краще своєчасно на це звертати увагу.
Я знаю, крім того, що ще співпрацюєте з дитячими садочками ви, так? Тому що і там досить часто є профілактичні огляди.
Так, звичайно, ну, я завжди готова і рада надати всю інформацію, яку потрібно і медсестрам, і вчителям, і вихователям садочка, тому що всі ці наші дітки, які хворіють діабетом, вони всі навчаються в звичайних освітніх закладах, і вони мають право там навчатися, і вони повинні там навчатись.
Мгм.
Іноді персонал якби не готовий до цього, якби, ну, я розумію, все, що невідомо, то все страшно.
Мгм.
Але коли якби повідомити це всім і розказати, як це робити, то насправді це нічого страшного немає.
Мгм. Нічого страшного немає. Пані Надію, і наостанок ще про перші дзвіночки, на які мають звертати обов'язково чи звернути свою увагу батьки для того, аби все ж таки вчасно діагностувати, звернутися до лікаря в проблемі зі щитовидкою, проблемі зі цукровим діабетом.
Ну, такими дзвіночками це взагалі є порушення. Кожна мама, кожні батьки знають свою дитину. Якщо ви бачите, що у вашої дитини якісь є відхилення в поведінці, в настрої, це вже є привід звернутися до лікаря.
Мгм. Добре, ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що прийшли і розповіли трохи більше про ендокринологію, загалом про таку проблему, як цукровий діабет. Отож, Надія Муляр, дитяча лікарка-ендокринологиня вищої категорії Хмельницької міської дитячої лікарні, була з нами сьогодні в нашому спецпроекті «Як здоров'я». Наступний проект, власне, буде традиційно вже в наступну п'ятницю. Під цим відео ви можете залишати свої коментарі щодо того, яку проблему би хотіли підняти на наступному ефірі, і з яким лікарем хотіли би, щоб ми з вами поспілкувалися. Зараз ми з вами прощаємося і доєднуємося до всеукраїнського інформаційного марафону, а за мить знову повертаємося у студію.